До уваги глядачів, особливо з, приле... з села нашого Петранка та з прилеглих сіл. Пропоную до продажу бетономішалку Брошнівська, колись її робили у ес ем те Брошнів на заводі. В зв'язку з тим, що в мене закінчилися в основному будівельні роботи, і в мене вже відпала потреба її у ній. Хотів би продати таку бетономішалку зовсім недорого. За тисячу гривень віддам. Ось дивіться, все крутиться, працює. Тут підйомний механізм перевертати теж працює. Так що за такі гроші, особливо молодим, хто планує будуватися, ця бетономішалка ще може послужити довго і надійно. Тут один недолік, оці колеса не провертаються, там забетонувалися трохи чи що. Але це таке можна розкрутити, щось там міняти, змащувати. Так що буде вам така радість, якщо придбаєте таку бетономішалку. Дякую, прошу відгукнутися в разі потреби.